Доброго ранку, друзі. Нарешті і до нас дійшов дощик. Сильний, не сильний, але все-таки дійшов. І це вже є дуже-дуже добре. Тому що це дощ-рятівник. Тому що земля, ну я не скажу, що вона прям не має вологи. Трохи є. Отут, де огород виораний, там є волога трохи. Отам в попередньому відео ви бачили, я розгортав без питань. І я думаю, ну, якщо взяти той фактор, щоб посіятись на цій фазі, вологи достатньо. Як буде далі, воно вже ж виключно покаже, тому що рослина потребує на кожному етапі свого розвитку певну кількість вологи на певній глибині. Якщо зараз пройдуть гарні дощі, то буде взагалі чудово. Що ми по польових роботах? Міндобриво розкидали, вологу закрили і чекаємо тепер середину квітня до кінця квітня. Оце терміни посіву кукурузи. От так. По ангарчику ще що хочу звернутися. От дивіться, бачите, дуже гарно зробив Антон нам. Зараз я так відійду, щоб було більш видніше, зрозуміліше. Да? От так. Мабуть, отак краще ось. Під ангаром сухо, сухісінько. Пів метра. Дивіться. Стьоко так додали. Отам багато на YouTube каналах і в TikTok показують хлопців Черкас, по-моєму, роблять ангари, і вони роблять кришу, яка закінчується фактично по колонах. Ну, трішки це, як би мовити, ви бачите, це не є добре. Тому що те все, воно вам, ну, вони то зашивають металом, але не знаю, мені не я вважаю, що краще отак зробити, і буде дуже-дуже чудово. От, бачите, все сухенько, все чудово. Ворота так же само з'їзні. Я думав зробити, щоб ті, що відкриваються, але при сильних поривах вітру буде зовсім непрактично. Але колись зробимо ще раз обзорчик, можливо, хтось планує будуватися десь, то зробимо, покажемо, розкажемо, як нам хлопці будували. Так, от така красота. А далі до зустрічі в сараї. Так, друзі, продовжуємо відео, і ми вже в нашому приміщенні для утримання наших свинок. Так, і що я хочу сказати. Дуже часто Чуєш людей, ну, там, ну, спілкуєшся то з тим, то з тим, понятно ж. Ну, а переважно ж більшість таких, як я, трудяги, да? І чуєш питання, чи вигодно, чи не вигодно, а чи варто взагалі це все діло свинарства. І хочеться трішки розібратися з цим питанням. А в чому суть розібратися? Розібратися в тому, це як фактично, як кожна справа. Ми можемо говорити, що там вироблення меблів там вигідна справа, там бути аграрієм, вирощувати там якісь зернові вигодна справа, а те невигідне. Але ми знову ж таки, якщо взяти останнє стосовно вирощування зернових, там олійних та різних культур, ми можемо чути, що в одного щось виходить і в йому вигодно, а в іншого, знаєте, як ото топчеться на одному місці і все, ні заробітку, час минає, а коштів немає. І немає заробітку. Ніби там із землі набрав, і те все. І в цьому моменті ми підходимо до самого-самого основного моменту. А саме те, як і наскільки ви зможете організувати будь-яку справу. І від того, наскільки ви її вже в подальшому організували, буде фініш цього всього вашої роботи. І буде вже видно, наскільки воно рентабельне чи не рентабельне. А просто говорити, що там свині невигідні по одній простій причині, тому що зерно 10 тисяч. Ми теж вже вчора продавали по 8 гривень кукурузу, сьогодні вже кукурузу 8,50. Пояснюю чому. Дуже все, як би мовити, легко і просто. На Нібулоні кукурузу приймають по 9900 гривень, там, або 9850. Мінус 1000, там, поділити, відняти ПДВ, ціна кукурузи виходить в районі там 8, там, і 6, 8,7 плюс-мінус. Ну, 8,50, легше считати. Тому з сьогоднішнього дня там ще залишилось трохи, бо нас там, та дощ, не хочу йти вже на вулицю. Туди саме там, тут під навісами ходить, ну, нормально. Покажу, можливо, ось на днях ще засніму відео, да, і покажу, скільки ще залишилось. Тому ціна на кукурузу 8 гривень 50 копійок. Хто вспів, той купив по 8. Хто не вспів, ваші проблеми. І отут знову ж таки працює той фактор, як мені писали, нафіга тобі той ангар. Та в ангар я завіз пшениці відходів, завіз ячменю. У мене фактично там десь, ну, тонн 5, це точно ячменю, який ще не тронутий. І купив я його по одній ціні. А зараз той ячмінь можна продати легесенько, так по 11 гривень, по 10-11 гривень. Його вирвуть з руками і ногами. Тому що зараз піде сезон птиці.
А зерна немає. Розумієте? От чому. А то розказують, я ж кажу, дуже багато там, та нафіга він тобі нужен, та це. Да, затратились, да. Там підготовчі етапи. Приїхали хлопці, тоді зробили і забули. От і все. Тому, знаєте, якщо говорити все ж таки про наших свиней, от наскільки ви це все діло зможете організувати, так і буде. Я б зміг би, наприклад, в мене зараз одна проблема. Немає нормального хлопчини одненького, мені не треба їх 20 чоловік. Там нас пишуть оголошення в місцевих групах, там на підробіток, хочу робити. Гукаю одного, другого, третього, десятого. І в кінцевому етапі він 2 години поробив і все, здох. Просто 2 години і все, торба. Розумієте? Це мені скільки ж було? Ну, восьмий, дев'ятий клас. Ні, дев'ятий вже, да, дев'ятий. В восьмому ні, а в дев'ятому. От кожне літо я з дев'ятого класу, ну і до цього там по-своєму робив. А теж іменно там їздив, це ми тоді з мамкою жили там тут село в Скибівці, їздив, рейсовий автобус Полтава-Скибівка. Понеділок не було його, там Котелевською маршруткою добирався на завод. Да, робив. Сутки робиш, двоє дома. Ну, то, що не було за що. Одіться, обуться, як то кажуть. Поїхав, одробив зміну, да. Приловчився, тоді навчився на станкові фасувати навіть сирки. Тоді пізніше, на наступний рік я вже і масло фасував. І що я тільки не робив. От такі реалії. Тому про те, що там важко, не важко, ну, знаєте. Якщо ти йдеш робити, то бери і роби. А так прийшли, ну там 2 часа поробили, там таке, і то поробили, позагрібать, то що ну просто не вспіваєш ти всю роботу робити, да? Там позагрібать таке, туди-сюди. Я ще думав, що вони зерно трошки навозили в склад, щоб було що бити. Ну, коротше, та ми вже все. Бля, думаю, люди добрі, ну ви що, ну куди ми катимося? Ви пишете, що ви хочете робити. Тут ще один дзвоне. Добрий день, такий, ну, чоловік такий років за 40, мабуть. Да, добрий день, туди-сюди. Та я хочу на роботу до вас. Та кажу, як треба буде, ми вас наберемо, а що ви, якщо що. Та я і вичищать, і все те, все, третє, десяте, я готовий. Ну хорошо, готов ти готовий. Дзвоню ось. Надо було міндобриво погрузити на прицеп, одвести, загрузити в лійку і все. Фактично там роботи 2 години. Дзвоню, ну що там на роботу? Перед цим же домовлявся за 2 дня до цього. А чую еле голос, та я заболів.
Ну, я ж знаю, як хто боліє. Повірте, як то кажуть, інформацією я володію. От і все. От на даний момент, от в мене, мені б, тому що, ну, бувають різні ситуації, да? От, ну, все може бути, все може трапитися. От мені б таку людину, яка б ходила, працювала. Ну, реально, те, що реально. Хтось скаже, зараз це багато, хтось зараз скаже, що це мало. Ну, 10 тисяч це без питань, я б платив би в місяць. Без питань. Якщо треба, я б навіть до себе на ФОП оформив би її, цю людину, щоб вона ходила. Утром, <coughs> вранці прийшла, ввечері прийшла, поправлялась, попоралась там. Хтось скаже, що таке 10 тисяч, ну попробуйте, знайдіть в селі 10 тисяч. Плюс там кусок м'яса, сала якийсь там, ну нормально, я насчет цього завжди без питань. Там прийти повичищать, там, в якийсь там день стали, кормів наготовляли, те все. У мене б вже в свою чергу, або в мене вже появився час вільний, трішечки більше його, і я б міг би більше переробкою зайнятися. І все. От якось так. А тепер все ж таки давайте завершимо ж тему вигідно, невигідно. От стосовно свиней. Для того, щоб було вигідно, ще Серега Шелудько тоді мені говорив, ми з ним, ну, нормально спілкуємося. Малі поросята. Раз. Своя відгодівля. Два. Отам у вікнові склад один, там вагончик, там теж склад. Три. Склад для зберігання зерна, щоб купляли його по сезону. Своя відгодівля, потім свій забій, потім своя реалізація. І тоді вся ця справа буде вигідна і рентабельна. І за можливості якогось помічника. І буде вам щастя. Тому, знаєте, перш ніж говорити, що якась справа невигідна, ну, потрібно поміркувати і сказати. От, наприклад, в мене проблема інколи виникає тут за сараєм. Оці ж в мене два жолобка. Зараз покажу вам. Ось два жолобка. І вони стікають у яму, яка забетонована, там 3 куба. Бетонні кольця, знизу ми забетонували. І туди сеч стікає, да? Мокре. Тут фактично залишається ось таке. Плюс проблема з тирсою трохи. Ну, можливо, колись знайдемо, буде ще сухіше. На даний момент солому, але солому вони дуже гарно ще й поїдають. Проблема яка? Проблема викачать. От просто нереально. Я стільки раз з нашим комунгоспом, асенізаторщиком, та ні, ми таке не викачуємо. Сусіднє ОТГ Скороходово 10 кілометрів, 800 гривень. Приїхали, викачали і забув.
І це все, до чого я веду, до того самого управління як приватним бізнесом, так і комунальною установою і організацією, незалежно від форми власності. Якщо якісно працює менеджмент, якщо у вас все налагоджено, ви приїхали, це ваші гроші, це заробітна плата вашим робітникам, ви приїхали, викачали і забули. І мені було б дешевше. Але, ну, дорожче, хай приїжджають інша машина, ну, хай люди заробляють. Приїхали, викачали і я забув. От такі справи, друзі. Так. Я думаю, мій посил, хто хотів, той почув у відео. Всім всього найкращого, працюємо далі.